Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вибух у Москві одразу після прориву дамби. Вода починає заповнювати і деякі райони Москви. Ох і топить цього року Росію. Крім того, пролунала серія вибухів, після чого сталася велика пожежа на складах. Вогнем охопило приблизно чотириста квадратних метрів. Очевидці повідомили, що чули вибухи. Склад повністю охоплений полум'ям, сталося обвалення конструкції. Є загроза для сусідніх будівель. Пишуть, що на складі були товари військового призначення особисто олігарха, наближеного до Патрушева. Через пожежу стоїть страшний запах пластику, а тим часом над Москвою залітають військові гелікоптери. Місцеві кажуть, що бачили щонайменше чотири Мі вісім над центром міста. Один із них загорівся просто у небі та рухнув поблизу на вежі Кремля, зачепивши її. Більше того, повідомляють, що у Білгородській і Курській областях чути вибухи. У будь-якому випадку Україна має продовжувати виводити з ладу російське ен пе зе на основі військових об'єктів. Про це в інтерв'ю ер бе ка України заявив американський дипломат, колишній спецпредставник Держдепу США в Україні Курт Волкер. Він підкреслив, що нині є приватною особою і не представляє уряд США, але я вважаю, що це докорінно неправильно і люди повинні усвідомлювати, що йде війна. Щодня Росія атакує українські енергетичні об'єкти, вони атакують Харків, вони атакують мирних мешканців, вони атакують усе. І пропонувати, що Україна не чинила опір речам, які посилюють військовий потенціал Росії, я вважаю незрозумілим, що ми це пропонуємо, сказав Волкер. Він також додав, що в більшості випадків Україна б'є по тих ен пе зе, які перероблюють сиру нафту, наприклад, авіаційне паливо, яке потім використовують задля заправки літаків ер еф. Крім того, Волкер зазначив, що важливо, аби російське населення розуміло суть цієї війни. На його думку, росіяни підтримують Путіна, адже не відчувають цю війну в себе вдома, і це треба змінити. Треба, щоб росіяни побачили, що їхня власна військова інфраструктура наражається на ризик. Тому я думаю, що Україна має не лише продовжувати знищувати нафтопереробні заводи, а й атакувати будь-яку військову інфраструктуру всередині Росії, особливо ту, що використовується для нападу на Україну. Тож аеродроми, пункти матеріально-технічного постачання, склади боєприпасів – це військові цілі, і це законно, пояснив дипломат. Водночас він застеріг, щоб Україна не робила тих дій, які вчинить Росія, удари по житлових об'єктах, школах чи лікарнях. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.